Мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am Liza Rainbow. Та сьогодні у нас буде відео, я вам покажу свою кімнату. Я вже на своєму каналі показувала свою кімнату, але я так подумала, що багато чого помінялося в кімнаті. Дещо додавалось, дещо помінялося. Звісно, воно не все шкереберть, і я не переставила, не зробила перестановку. Але де щось помінялось, де щось додавалося, я хочу це вам показати. Тим більше я прикрасила свою кімнату до Нового року, і тепер вона така новорічна. Ще була гірлянда, але я її зняла, тому що е, ну, мені треба було на ялинку її <laughs> повісити. Ну, я завтра повішу гірлянду, куплю новесеньку, але будемо без неї. Я думаю, нам вона не дуже треба. Полетіли починати. Цю зону тут у мене що? Тут просто двері, ви скажете, але тут багато наклейок. Кожна наклейка щось символізує. Наприклад, тут у мене є котик, який їсть м'ясо. Це я вегетаріанка з'їла м'ясо. Багато тут дещо наклейок, не буду вам все пояснювати, думаю, це не буде не дуже цікаво. А, до речі, скоро я їх зніму. А чому ви побачите трішки пізніше у мене на каналі? Десь через тижня три чи два, може через місяць, я не знаю. Це вже як буде життя. Ідемо далі до цієї частини. Така частина, до речі, називається, вона називається Chill зона. Ну, дивіться, ось цей пуфік, це як chill зона йде, типу. Тому що, ну, на ньому можна відпочивати. Логічно. А ось оця носиться ця лазанка до спорту. Ну, типу, я позаймалась і зразу можу лягти от на пуфік. Сісти або лягти, тут можна по-різному, відпочити. І ще хочу вам дещо сказати, що в моїй кімнаті прям все продумано інтер'єром. От кожна от стін, стінка, все-все-все продумано інтер'єром, мною, ну, людьми. Все це продумано, так що не переживайте. Це, це все так має бути, як сказати. Ось так. Кладемо. Ну, тут я можу лазити, в принципі, і зверху там що я можу лазити по тим перилам. Або сидіти. Ідемо далі до шкафу. Буквою П. Толком задумка з мультику. Я дивилася в дитинстві мультик. Ще навіть ми не знали, що ми купимо цю квартиру. Дивилась мультик, і там був такий шкаф букви П, ліжко посередині, грама... Там було невеличке, але я... в мене граматна. Ну, до ліжка ми трошки пізніше йдемо. І на цій стіні вона була рожева, намальована була радуга. Ну, почалась війна, і ми не встигли намалювати мені тут радугу, тому що майстер, який нам, майстриня, яка мала нам це все робити, уїхала за кордон. Ну, поки що у нас з цього всього е, тільки світильники з радужкою, яку я, до речі, сама малювала. На шкафу у мене такий носочок красивий, все одно, я думаю, не обов'язково заглядувати. Ну, тут речі.
Ви цього не бачили. <laughs> Так, ідемо далі до ліжка. До речі, з ліжка є цікава історія, я її розповідала в минулому відео, але хто не дивився, я теж розповім. Но обов'язково, хто не дивився, зайдіть на канал та подивіться, він буде десь тут в підсказках, або просто зайдіть на канал, або вбійте в гуглі треш обзор на мою кімнату, чому треш, дізнайтесь відео. Я вам історію з моїм ліжечком. Що ж такого цікавого з моїм ліжком? По-перше, воно дуже громадне і навіть більше, ніж мої батьків. Тут, таких як я, поміститься, ну, один, два, три, чотири, ну, чотири точно. Якщо так. А якщо так, то десь три людини. Ну, коротше, воно трьохспальне по логіки. Ну, воно йшло, продавалося як двохспальне, но е, по розмірам воно йде як трьохспальне. Е, Це ікеївське ліжко, воно було там останнє в Україні, бо в Ікея ж закрилася в Україні. І був останній матрас, який згинається, тому що воно, типу, згинається і може стати односпальним. І мені батьки взяли, воно дуже круте, я на каплю не пожаліла. Ортопедичний матрас, мені просто бомба подобається. Там моя іграшка лежить, улюблена коровка. І ще в тумбочці лежать всі мої м'які іграшки, теж улюблені. Так, ідемо далі на, до столу, напевно. Так. Але я його не прибрала, там просто лежать якісь мої речі, я вам показувати його не буду. Так, ну, що тут такого цікавого на столі, я думаю, нічого, в принципі, немає. Тут мій iPad, до речі, як вам моє стуло новорічне таке. Ялиночка стоїть, прикраси тут гляньте мої. Ну, тут тільки ці, тільки браслетики. Кольця, у мене, на жаль, ще немає колець. Якщо в кого є кольця, я, <laughs> будь ласка, дошліть мені кольця. І ось така штучка, де лежить мої там, обережно, принадлежності для манікюру. Ой, мене щось впало. До речі, як це я на ярмарці в школі своєї вчительки з англійського купила. Це жоліки. В школі така валюта жоліки є. Так. Ставимо назад, ну тут чашка, фломастери, маркери, моя фотографія. До речі, такий букетик це я теж на ярмарці <laughs> купила в школі. Як вам? Мені здається, дуже красивенький. Як я? Е, схожа на нього. Ну, мені він личить чи ні? До речі, ось там вже ви бачите ялиночку. Так, а тут в тумбочках нічого цікавого, в принципі, немає. Це у нас м- стол з юском, мені здається. І йдемо далі. Ялиночка. І ще знизу я вам трішки покажу. Тут лежить моя косметика. І ви запитаєте, чому ж тут такий бардак в тебе? Ти ж у нас за естетику. Так, так, так. А, ну, отут, я не буду вам класти, така маленька штучка.
Це як леденець для котів. Я, ну, все-таки ні, я вам покажу її. Я купила, коли йому було десь місяців шість-сім. І е, йому, він його не любив, цей леденець. Я думаю, візьму собі стул, сложу сюди свої резиночки. Воно було зложено ідеально красиво, ще й перед відео, і просто зложено красиво. Ну, мій кіт взяв цю штуку лизав, трошки перевертав, а потім я вже і забула, і воно ось так вийшло. А під ялиночку стоять подарунки для моїх рідних. Ну, там я вже багато що відправила, це просто залишилось, що. І ось ялинка. Така прикраса та шкаф. До речі, в тих верхніх полочках в шкафу я, напевно, не буду показувати, тому що там просто лежать нитки, якісь там речі. Ну, не, не цікаво, коротше. І сама туди рідко заглядаю. Тут мої сукні не буду відкривати, тому що, бачите, тут, ну, щоб не зацепити. Ну, тут просто мої сукні. Тут нічого цікавого теж немає, но, ну, так. Тут сукні з літа, я їх рідко ношу. До речі, сьогодні я вдягнулася перед відео в шорти, в такий костюмчик, в колготи. Боже, як я не люблю колготи. Так, далі в нас низ. Ну, тут в мене е, нижня білизна, тут в мене колготи. І знизу в мене носочки. І все. Ось тут в мене така красива, я його закрила, тому що там не балкон, і там, бачите, не супер естетично, но скоро я буду робити естетичний балкон, до речі. Це буде відео, тільки коли трішки потепліє, десь весною, тому що, ну, щоб там було не дуже холодно знаходитись. Тут такий гномик, тут <laughs> бутилка від пепсі пуста, яку я накрила шапку Дід Морозу, такі зірочки робила. І, до речі, прикольна штука, це для носків, бачите, socks. І тут я поклала ігри настольні. Ну, мені здається, прикольно. Користуйтесь, бо ніхто про це не дізнається. Там не видно. Ви ж нікому не розповісте? Обіцяєте? Ну, добре. Е, хочу розповісти про штори. Що штори? Штори, звичайні штори. Е, штори купили батьки без мене, тому що вони купляли всі мебель, майже всю, звісно, там дещо я докупляла, і дещо ми з ними, дещо, і вони просто. Там, де я була. Ми спочатку почалась війна, ми поїхали до моєї бабусі Світлани в Житомир. Обожнюю тебе, бабуся. Я знаю, що ти дивитесь, ти дивишся це відео, тому що моя бабуся зі мною слідкує. І я кажу бабусі, я тебе люблю. І ти, бабуся моя улюблена, побачила нарешті, що в мене порядок в кімнаті. Бачиш, бабуся? Бачиш, я тебе люблю, бабуся Світлана, я тобі передаю великий-великий привіт. Я тебе дуже-дуже сильно люблю. Надіюсь, що ти дивишся це відео. <laughs> Так, друзі. Ну, почалася війна, я поїхала до своєї бабусі Світлани в Житомир, та дідусі Колі. Е, та там е, ми, я була бабуся, а потім батьки переїхали Сюди, ну не сюди, на іншу квартиру, та вони купили цю та перевозили речі, і думаю, мені в це було дуже цікаво, тому що вони спали там на матрасах, поки ліжків не було. І батьки вибрали ці штори, тому що вони поїхали в магазин спонтанно. І мене, я не брала трубку, і вони вибрали такі штори. Але вони мені дуже подобаються. До речі, це така зона для зйомок, тому що, ну, блін, прикольно, скажіть. Там ще, до речі, на балконі мене світло вимкнути, але не буду. Е, і більшість тут, звісно, купляли батьки, але дещо згоджували зі мною, дещо просто по знанню мене. А я вам кажу дякую за перегляд. Всіх люблю. До нових зустрічей! Люблю вас всіх. Чекайте нових влогів.